Христос народився, дорогі, будемо розпочинати молитву. Сьогодні знову розважаємо над радісними тайнами, щоб ще більше зануритися в таємницю Божого втілення, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від Оця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він за для нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата». І страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і Сина і сходить, що з уцем і сином рівнопоклоняємо рівнославими, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений прідлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Перша радісна тайна благовіщення. Виступаємо проти нас самих. Сокрушаємо особисті гріхи і вади, Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений, благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, Ти тими жінками, і благословений прілона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших. Богородице, діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших, Богородице, діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прідлона Твого бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, ти між жінками, благословений прідлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга радісна тайна зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили на наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є нащої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітло на твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті necessary... нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас рішних, нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття, молиться за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів Католицької церкви та довірених Тобі. Третя радісна тайна народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений прітло на твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітло на твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна і жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна і жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богорода, діво, радуйся, Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений на твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. У мене є непорочне зачаття, молися що за до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта радісна тайна жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх їх рівнях. Протистоїмо егоїзму і ліношам чиновників, боягусу і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і хліб насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молить за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, Благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молить за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, Благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних линів годину смерті нашої. амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за зрішних лині в годину смерті нашої. амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний прідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята радісна тайна віднайдення Ісуса Христа на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення вої і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб стак багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу масіянська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків-капеланів, світських, полонених, осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні. Переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. що нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти тими жінками, благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна ти тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тимі жінками. І благословенний на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословена на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і, і прідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і прідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але відбідь захисти нас, єдина, чиста і благословенна, Володарко наша, заступниця наша, посередниця, наша, утішителько наша. Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі Дякую вам за спільну молитву і запрошую вас о 21.35 доєднуватися до молитви прославлення, яку транслюватиму із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!